Вітаю вас, брати та сестри, миром та любов'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. Думається мені, брати та сестри, що ви не станете сперечатися зі мною, якщо я скажу про те, що історію народів можна вивчати не лише з праць істориків і дослідників, але і звернувши увагу на народну творчість минулих віків. Доволі часто народ відображав в байках, присказках, легендах і піснях свої здобутки і втрати. Пережиті війни, розум і дурість, життя і смерть, щастя і горе – це далеко не повний перелік тем, які чітко прослідковуються в народній творчості. І серед цього всього аж ніяк не можна залишити без уваги або не помітити тему, яка в усі часи і в усіх народах була центровою. Це тема несправедливості і свавілля, яке, пануючи в світі, завдає великого болю людям. І особливо сумні пісні співалися і казки писалися тоді, коли свавілля виявляли керівники народу, будь то цар, князь чи хто інший. Безкарність правителів штовхала їх до все більших і більших зловживань. І навіть закони Бога кидалися під ноги цими зарозумілими діячами. Тема сьогоднішньої проповіді – існуючі влади, встановлені Богом. Ще з часу заснування християнської церкви одним із спірних питань було відношення церкви до державної влади. Сама історія свідчить, що у всі часи існування церкви влади не раз її переслідували, чинили гоніння за віру. Та натхненний Святим Духом апостол Павло в посланні до Римлян 13 розділі з 1 по 7 вірш пише наступне. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе.
Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш похвалу від неї. Бо володар Божий слуга тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недаремно він носить меча. Він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Через це ви й податки даєте, бо вони служителі Божі, саме тим завжди зайняті. Тож віддайте належне усім. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Тож головний меседж цих слів – нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Чи дійсно всі земні влади встановлювалися і встановлюються від Бога? Наприклад, у книзі пророка Осії, 8 розділ, 4 вірш, ми читаємо. Господь сам каже: «Вони ставлять царя, але не від мене. Вони князя ставлять, але я не знаю». То чи вірне тоді твердження Павла, що всі існуючі влади встановлені від Бога? Павло ж не від себе пише. Він, як і пророк Осія, також був натхнений Духом Святим. Давайте звернемо увагу на відношення самого Ісуса Христа до існуючої влади того часу. Відкриємо Євангеліє від Луки, 13 розділ, 31 та 32 вірші. Тієї години підійшли дехто з фарисеїв і сказали йому: «Вийди собі і піди звідси, хоче бо Ірод убити тебе». А він їм відказав: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось демонів я виганяю і чиню вздоровлення сьогодні та завтра, а третього дня скінчу». Як виразився Ісус Христос? Як Він назвав Ірода?
Такою трошки хитрою тваринкою, лисом. В тому, як Господь назвав існуючу владу в лиці царя Ірода, я чомусь не помічаю поваги до царя і покори йому як вищій владі. Тому одне із спірних питань саме і полягає в тому, що вважати вищою владою. Деякі вважають, що в даних словах апостола Павла мова йде про вищу саме Божу владу, яка безумовно являється вищою. Або церковну владу, яка, за переконаннями багатьох, дійсно встановлена Богом. Бо і в шостому тексті 13 розділу послання до римлян, тож вищу владу складають, Павло каже, служителі Божі. Але з історії середньовічного періоду ми знаємо про мільйони жертв, які на алтарах смерті приносила церковна влада, проводячи політику інквізиції. Та вся річ у тім, що найближчий контекст не дає нам підстав вважати вищу владу церковною. Чому? Тому що він носить меча. Четвертий вірш 13 розділу. Яким карає злочинця. Тому що ви податки їм даєте і сплачуєте мито. Тобто мова не йде про повернення десятини в Божу скарбницю. Мова йде про сплату податків. Податки та мито стягує саме державна влада. Всім відомі слова Ісуса: «Кесареве кесарю, а Богові Боже». Зверніть увагу, на що ці слова Павла. Зверніть увагу, що на ці слова Павла пише наш біблійний коментар. Немає влади, як не від Бога. Тобто не існує жодної людської влади незалежно від Бога. У Старому Завіті ми часто зустрічаємо свідчення про те, що Бог ставить одних і скидає інших. Біблійний коментар, частина 6, сторінка 236.
Мало того, далі ми читаємо. Павло показує, що земна влада встановлена Богом відповідно до його намірів на благо людині. Термін дії їх повноважень перебуває у його руках. Тому істинний християнин завжди підтримуватиме державну владу. Він не заважатиме чинити, не наважиться чинити їй опір, не кажучи вже про те, щоб повалити її. Що ми можемо на це сказати? А як щодо влади єгипетського царя фараона, що наказав вбивати кожне народжене єврейське немовля чоловічої статі? А як щодо влади вавилонського царя, який наказав усім своєму царстві поклонятися золотому істукану? А як щодо влади юдейського царя, який наказав побивати усіх віфлеємських немовлят від 2 років і менше? Чи може Божа людина підтримувати таку державну владу? І чи від Бога така влада? Тому наш біблійний коментар на цій же ж сторінці, на ці ж слова Павла пише наступне. У цих віршах Павло зовсім не говорить про те, що Бог завжди схвалює поведінку державної влади. Не говорить він і про те, що обов'язок християнина у всіх випадках коритися їм. Вимоги влади можуть часом суперечити закону Божому. За таких обставин християнин повинен Бога слухатися більше, як людей. На чому основане таке твердження? Бо в даних словах Павла наче непомітна двозначність. А воно основане на принципах, якими жили самі апостоли. Коли Синедріон, Верховний юдейський суд, з погрозою заборонили, це ми можемо побачити в діях святих апостолів, 4 розділ, 17 і далі віршах. З погрозою заборонили апостолам навчати про Ісусове ймення, то Петро сказав в 19 вірші: «Розсудіть, чи це справедливе було б перед Богом, щоб слухатися вас більш як Бога?»
І коли наступного дня вони знову прийшли на суд, їх знову привели на суд і запитали, чи ми не, Дії 5 розділ, 28 вірш та 29, чи ми не заборонили з погрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? То знову Петро з апостолами дали відповідь. Бога повинно слухатися більш як людей. Що є тим визначним критерієм, коли державна влада перестає бути служителем Божим, і тоді християни звільняються від покори їй? В другій книзі Самуїла, 11 та 12 розділах йдеться мова про гріх Давида. Що це за гріх Давида? Правильно, це гріх з Вірсавії. Але потім там інший гріх, який став наслідком цього гріха. Вчинивши перелюб з жінкою свого ближнього, хіттеянина Урії, Давид передає листа Йоаву, провіднику його війська, в якому повеліває: «Поставте Урію», 11 розділ, 15 вірш, «поставте Урію напереді найтяжчого бою і відступіте від нього, щоб він був ударений і помер». Іншими словами, після перелюбу з Вірсавією Давид замовляє вбивство її чоловіка. Що було передбачено за гріх перелюбу у Ізраїля? Смерть обох була. Як вирішив Давид це питання? Прибрати того, хто мав право помститися. Йоав виконує наказ свого царя. Для нього це вже також не було проблемою зробити, тому що і його воєначальник Йоав також уже не раз ці злочини чинив. І щоб не виникло ніяких підозр, він зробив так, щоб разом з Урією в тому бою загинули і інші, як написано, хоробрі мужі.
Тому далі читаємо в 17 вірші. «І впали дехто з народу, із Давидових слуг, і помирали, також хіттеянин Урія». Тепер звернімо увагу на цю всю подію, як цю всю подію коментує вісниця Господня у своїй книзі. Патріархи і пророки, 719 сторінка. До цього часу репутація Давида як правителя була настільки бездоганною, що з ним могли рівнятися хіба що деякі монархи. Непорочність Давида завоювала довір'я і відданість народу. Та відійшовши від Бога і віддавши себе у владу лукавого, він став на деякий час агентом сатани. Однак цар і надалі перебував при владі, яку дав йому Бог, і тому вимагав послуху, наражаючи на небезпеку тих, котрі могли виявити його гріх. Йоав, який був більше відданий цареві, аніж Богові, порушив закон Божий. Чому? Тому що так звелів цар. І наступними словами Єлен Уайт додає: Давид отримав владу від Бога, але повинен був застосувати її тільки в гармонії з божественним законом. Коли ж він звелів вчинити те, що суперечило Божому закону, то послух у такому випадку став гріхом. Немає влади, яка не від Бога. Тепер звернімо увагу на її розуміння цих слів Павла. Але ми не повинні коритися їй усупереч Божому закону. У книзі «Об'явлення Івана Богослова» описуються есхатологічні події. Те, що нас очікує. Коли державні влади під страхом економічних санкцій, ембарго, ні купити, ні продати, та навіть під страхом смерті, указами та іншими державними законами будуть нав'язувати поклоніння образові звірини всупереч повеління Божого закону.
Об'явлення 13 розділ з 15 по 17 вірші. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Це будуть державні декрети, закони, які, зрозуміло, будуть обов'язковими до їх виконання. Але про вірних дітей Божих далі написано. В 14 розділі 12 вірш. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Описуючи ці останні події, вісниця Господня в 5 томі свідоцтва до церкви пише: «Перед нами відкривається перспектива безперервної боротьби з ризиком потрапити до в'язниці, втратити майно й навіть саме життя, відстоюючи закон Божий, скасований людськими законами. У цій ситуації світська хитрість наполягатиме на зовнішній згоді із законами держави заради миру і злагоди. Знайдуться люди, які заохочуватимуть до подібних дій, посилаючись на Святе Письмо. Нехай кожна людина кориться вищій владі, влади, існуючій, встановлені Богом. Але як діяли Божі слуги в колишні віки? Коли учні після Воскресіння Ісуса проповідували Христа і притому розп'ятого, влада повеліла їм аж ніяк не говорити і не навчати про ім'я Ісуса. Але Петро та Іван сказали їм у відповідь: «Судіть, чи справедливо перед Богом слухати вас більше, як Бога. Ми не можемо не говорити того, що бачили і чули».
Вони продовжували проповідувати добру звістку спасіння через Христа, і сила Божа супроводжувала цю вістку. Хворі зцілювалися, і тисячі людей приєднувалися до церкви. Первосвященник же <clears throat> і з ним усі, що належали до єресі садукейської, сповнились заздрощів і наклали руки свої на апостолів, і помістили їх у народну в'язницю. Однак Бог Небесний, всемогутній правитель Всесвіту, взяв цю справу в свої руки, бо люди повстали проти його роботи. Він ясно показав їм, що над людьми є владика, чию владу слід поважати. Вночі Господь послав свого ангела відімкнути двері в'язниці і випустити тих, кого Бог послав виконувати свою роботу. Начальники наказали їм аж ніяк не говорити і не вчити про ім'я Ісуса. Але небесний вісник, посланий Богом, сказав: «Ідіть і, ставши у храмі, говоріть народові всі ці слова життя. Хто прагне змусити людей дотримуватися встановлення папства і зневажає авторитет Бога, той робить те саме, як і вожді юдейські за днів апостолів. Якщо закони земних правителів вступають у суперечність із законами Всевишнього правителя Всесвіту, то вірно піддані Бога залишаться вірні йому». Свідоцтво для церкви, том 5, сторінка 713. Тож можемо зробити висновок. Кожна людина має коритися вищій, тобто державній владі. Бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Але якщо державна влада видає закони, декрети, постанови, укази, що суперечать закону Божому, то християни звільняються від покори вищій владі саме в тому обов'язку, який суперечить Божому закону. Християнам не надається право від Бога коритися вищій владі всупереч закону Божому. Амінь. Я запрошую вас до молитви.
Люблячий наш Творець і Господь, Батько Небесний, Ти, Боже, навчаєш нас Слову Твоєму, і Ти ще раз через Твої істини відкриваєш нам Слово Твоє. Боже, Ти вказуєш нам, як нам діяти в тих випадках, які суперечать Слову Твоєму. Як ми повинні поступати перед начальствами світу цього, перед правителями. Боже, допоможи нам бути свідками Твоїми, допоможи нам коритися владі, та, яку Ти нам дав. Але також і допоможи нам, Боже, бачити, розрізняти те, що може суперечити Слову Твоєму. Допоможи нам бути, Боже, вірними Тобі у цьому і нести Твою вістку. Все ми, Боже, ввіряємо в Твої руки, і хай на все буде воля Твоя, Батько, Син та Дух Святий. Амінь.